Ісусу Христу! Сьогодні ми усі зібралися для того, щоб виконати гімн України усією нашою шкільною родиною. Український етнограф, фольклорист, поет Павло Платонович Чубинський пише вірш «Ще не вмерла Україна» у 1862 році. У майбутньому пісні судилося стати національною, а згодом вона стає державним гімном українського народу. Поширення цього вірша серед українофільських гуртків, щойно об'єднаних у громаду, сталося миттєво. Проте вже 20 жовтня того ж року шеф жандармів князь Долгоруков дає розпорядження вислати Чубинського за вредное влияние на умы простолюдинов на проживання в Архангельську губернію під нагляд поліції. Перша публікація вірша Чубинського у львівському журналі «Ментат» число 4 була у 1863 році. Отримавши поширення на Західній Україні, патріотичний вірш не пройшов повз увагу і релігійних діячів того часу. Один з них, отець Михайло, Михайло Вербицький, ще й знаний композитор свого часу, захоплений віршем, пише музику до нього. Надрукований у 1863-му, а з нотами 1865 року вперше почав використовуватись як державний гімн у 1917 році. У 1917-20-х роках «Ще не вмерла Україна» як єдиний державний гімн законодавчо не був затверджений. 39-го року саме «Ще не вмерла Україна» був затверджений гімном Карпатської України. Коли в Радянському Союзі було вирішено створити окремий гімн для кожної країни в його складі, «Ще не вмерла Україна» була відкинута як варіант. Потрібен був текст, у якому б стверджувалося, що Україна – держава, що входить до складу соціальних республік, соціалістичних республік, що вона там між рівними рівна, між вільними вільна та обов'язково повинна бути висвітлена комуністична партія, яка веде Україну до комунізму. Це завдання виконав Павло Тичина. Саме його варіант «Живи, Україно, прекрасна і сильна» і став державним гімном Української Радянської Соціалістичної Республіки у період з 1949 до 1991 років.
Композитор Антон Лебединець створив музику для нього, але цей гімн так ніколи і не знайшов популярності. 15 січня 1992 року редакція державного гімна була затверджена Верховною Радою України, що знайшло своє відображення у Конституції України. Проте тільки 6 березня 2003 року Верховна Рада України ухвалила закон про державний гімн України, запропонований президентом Леонідом Кучмою. Законопроектом пропонувалося затвердити як державний гімн на музика Михайла Вербицького зі словами тільки першого куплету і приспіву пісні Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». У той же час перша строфа гімну, згідно з пропозицією президента, звучатиме: «Ще не вмерла України і слава, і воля». Стаття 20 Конституції України набула завершеного вигляду. Національний гімн на музику Михайла Вербицького отримав слова, віднині затверджені законом.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотняя давняя година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невеселий, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Щиро дякуємо. Молодці.